Усім привіт! Я в магазині Копійочка. Рушник пляжний, розмір 140 на 70, ціна 90 гривень. Рушник дитячий пляжний із капюшоном, ціна 90 гривень. Кольори в асортименті. 88 гривень. Парео жіноче. Пляжний килимок круглий. Ціна 125 гривень, діаметр 150 см. Вінчик металевий 3 штуки 25 гривень. Ключ-знімач для банок, ціна 70 гривень. Стакан дитячий пластиковий із трубочкою та кришкою, ціна 30 гривень. Більших розмірів ціна 40 гривень. Водонепроникний чохол для телефона 45 гривень та 35 гривень. Два варіанти, той, що більший, дешевший по вартості. Солодощі на знижці, ціна 45 гривень, вага 100 грам. Три варіанти смаків на вибір. Альпінелла шоколадки, також смаки в асортименті, ціна 18 гривень. Арахіс 30 грам в упаковці зі смаком сиру або зі смаком червоної ікри. Ціна 7 гривень. 15 гривень коштують цукерки желейні малина. Ще є ось такі черв'ячки, вага в упаковці 80 грам. Яйце шоколадне із сюрпризом 9 гривень є для хлопців і Барбі для дівчат. Ціна 10 гривень. Каструля емальована. Об'єм 2 літри, ціна 225 гривень. Сковорода 280 гривень, діаметр 20 см. 24 см, ціна 300 гривень. Сковорода діаметр 28 см, ціна 390 гривень. Відпарювач ручний, ціна 300 гривень.
Міксер. Ціна 200 гривень. Машинка, яка очищає від ковтунців. Ціна 150 гривень. Швабра з подвійним віджимом. Ціна 200 гривень. Довжина ручки 110 см. Губка кухонна від Мелочи жизни 4 штуки 30 гривень. Ось такий набір 5 губок плюс 1, ціна 28. Губки кухонні хата багата 5 штук 12 гривень. Губки целюлозні вологопоглинаючі 3 штуки 13 гривень. Пакети для сміття 22 гривні 35 літрів 50 штук. Килимок придверний, овальний. Ціна 50 гривень. 80 гривень коштують ось такі килимки. Їх можна використовувати і в ванну кімнату. Welcome home. Ще один варіант килимків. Ціна 63 гривні. Кондиціонер для білизни. Ось такий 1 літр об'єм, ціна 35 гривень. Рожевий та зелений об'єм 1 літр, ціна 30 гривень. Кондиціонер Савекс парфумований. Ціна 65 гривень. Сілан кондиціонер для білизни 88 гривень, 800 мл. Плямовивідник від Vanish 140 гривень. Об'єм 1 літр. Паперові рушники 140 відривів 33 гривні, двошаровий. Гель для прання об'єм 5 літрів, ціна 102 гривні. Чисте чудо. Гель для душу від фірми Nivea 65 гривень 250 мл. 115 гривень коштує об'ємом 500 мл. Гель від фірми Фа 500 мл, ціна 88 гривень. 140 гривень коштує гель для душу від фірми Фа об'ємом 750 мл.
Гель для душу Біотон, ціна 40 гривень. Ось такий гель для душу, ціна 65 гривень. 128 гривень коштують маски для волосся. Об'єм 1 літр. 120 гривень ціна шампуню від цієї марки. Мило рідке з пантенолом, об'єм 150 мл. На жаль, цінничка на нього немає. Гель-пінка для купання. Об'єм 200 мл. Ціна 48 гривень. Пінка гель дитяча 48 гривень. Шампунь дитячий 200 мл 52 гривні. Є два варіанти на вибір. Шампунь гель піна 3 в 1, ціна 56 гривень, 500 мл об'єм. Шампунь без сліз 65 гривень, 250 мл. Гель-пінка також 65 гривень, 250 мл. Крем-мило дитяче, об'єм 500 мл. Ціни 33 гривні та 39 гривень. Крем бабусині рецепти. Ціна 21 гривня, 75 мл. Крем Johnson's Baby 91 гривня, 100 мл об'єм. Шампунь дитячий від Johnson's Baby, об'єм 300 мл, ціна 112 гривень. Мило рідке дитяче 300 мл 44 гривні. 12 гривень коштують шампуні або масочки для волосся. Об'єм 25 мл. Зручно брати із собою в дорогу, в подорож. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. До зустрічі на каналі.